У Львівському регіоні зафіксували випадок африканської чуми у свиней. І чим це небезпечно та що потрібно знати фермерам, нам сьогодні розповість начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області Володимир Подоляк. Вітаю вас!
Добрий день, шановні телеслухачі.
Розкажіть нам, будь ласка, що таке африканська чума, чим вона небезпечна і де, власне, зафіксували випадок цієї хвороби?
Ну, якщо взяти на сьогоднішній день, африканська чума свиней – це є вірусне захворювання, на яке хворіють тільки свині. Це домашні свині хворіють, а також хворіють свині в дикій фауні, кабани. Ну, африканська чума свиней небезпечна тим, що коли є вірус, то е, практично е, гине ну, до ста відсотків свинопоголів'я. Якщо це є господарство, чи там приватні, чи юридичні, чи фізичні, фізичних особах, то е, практично як йде зараження, то йде загибель свиней до ста відсотків. В мислі, ну, в нас на Львівщині останній випадок африканської чуми свиней, це був зафіксований сімнадцятого нуль третього. До нас звернулися е, У Т М Р, Львівського, Львівське районне У Т М Р з тим, що в них впало е, дикі кабани в е, четвертому обході, це біля села Сухоріччя. Ну, після того, як виїхала е, група Держпродспоживслужба спільно з мисливцями, було виявлено е, загибель шість кабанів. Ну, після відбору падматеріалу і направлення до Львівської регіональної лабораторії для встановлення діагнозу був підтверджений вірус африканської чуми свиней. І вже після того, як підтвердили вірус африканської чуми свиней, спільно з мисливськими, з тим же ж У Т М Ром почали проводити заходи щодо ліквідації. Заходи заключають в собі що? Першочергово це було проведено позачергове засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії при Львівській районній адміністрації, де було визначено ряд заходів, які спрямовані на ліквідацію і на біобезпеку навколишніх сіл. Це було виявлено інфікований об'єкт там, де було виявлено оце, оцю загибель чотирьох, це четвертий обхід мисливських угідь. Потім було виявлено зону захисту і зону спостереження. Це все, зона захисту – це є трьохкілометрова зона, а зона спостереження – це є десятикілометрова зона. В цих зонах проводився подвірний обхід всіх приватних господарств, де утримуються свині, проводилися роз'яснювальна робота, проводилися бесіди щодо дотримання біобезпеки, менше контактувати з лісом, бо там виявлені ці, ну, такі заходи. Потім було проведено ще засідання обласної надзвичайної протиепідемічної комісії при обласній військовій державній адміністрації, де було виявлено одним із пунктів це провести депопуляцію дикого кабана у цьому якраз мисливському, львівському мисливському угідді номер чотири на території, бо треба було провести депопуляцію. Це так званий відстріл сприятливого, сприятливих тварин, а це на сьогоднішній день дикий кабан. І що було зроблено цієї, цієї суботи і неділі мисливці спільно з У Т М Р провели відстріл, було відстріляно три диких кабани. Тож всі заходи були прийняті щодо ліквідації цього захворювання.
Тобто далі воно не поширилось, правильно? Більше випадків не фіксувалось.
Да, да. Ну, далі поки що так, далі воно не поширилося, більше е, випадків не підтверджено. Ну, на сьогоднішній день ще триває карантин, бо ми це сьогодні сорок днів від початку е, виявлення хвороби. То ми ще спостерігаємо, але поки що більше виявлених тварин, які загинули, поки що немає.
Угу. А от, власне, як, що потрібно знати фермерам або тим, хто займається сільським господарством, як поширюється цей вірус, як можна унеможливити зараження?
Ну, якщо взяти на сьогоднішній день, Львівщина – це є аграрна область, і в нас на Львівщині є, ну, можна сказати, трошки таке скупчення свиногосподарств. На, на Львівщині є до ста свиногосподарств, це є різних форм власності, від приватних до юридичних, до фізичних, ну, в яких утримуються свині. В основному цим вірусом хворіють і свині. Якщо взяти біобезпека на всіх свиногосподарствах, ну, на, ну, це є, як то кажуть, прерогативою самих фермерів, самих господарів, бо це сьогодні вірус б'є по них. І це сьогодні є економічно недоцільно сьогодні собі допустити вірус в господарство, бо це, коли вірус ми запускаємо в господарство, це ми практично знищуємо все поголів'я. Якщо згадати минулі роки, то в нас на Львівщині останній випадок африканської чуми свиней був, був зафіксований в дев'ятнадцятому році, це, якщо пам'ятаєте, Стрийський район на сьогоднішній день, Галичина Захід, ну, де було знищено все поголів'я свиней. Ну, на сьогоднішній день були проведені там теж заходи в Галичині, ну, і Галичина Захід на сьогодні відновила свою роботу і працює в штатному режимі. Ну, в основному це що? Треба сьогодні, щоб були санпропускники, дезрозчини, щоб люди, які обслуговують сьогодні свиней, не контактували, ну, менше контактували з лісом, там, де було сьогодні ураження, бо вірус передається з взуттям, з водою, слиною, слиненням. Ну, ну, птахи можуть заносити. Також вірус африканської чуми свиней може передаватися з кормами. Сьогодні, якщо, бо вірус африканської чуми свиней сьогодні для людей є безпечним. Він сьогодні, ну, на африканську чуму свиней люди не хворіють. Але він є небезпечний тим, що якщо сьогодні продукти харчування, які заражені африканським вірусом чуми, попадають на свино, в корм свино, свиногосподарств, то вони можуть заразити свинопоголів'я, яке є сьогодні в господарстві. І це сьогодні, знову ж, дуже великі економічні збитки для держави, для області, для іншого свинопоголів'я. Бо якщо сьогодні є випадок чи вогнище африканської чуми свиней, то сьогодні господарство закривається, і я кажу, так як сьогодні вибивається повністю все свинопоголів'я в господарстві.
Чи є якісь певні ознаки, які вказують на те, що хв- тварина захворіла, чи це, власне, ем, загибель тварини і означає, що треба її обов'язково перевірити?
Ну, дивіться, прижиттєво вірус діагностувати вкрай важко. Це сьогодні посмертно можна діагностувати, це підвищена температура тіла. І коли є африканська чума свиней, це сьогодні підвищена температура тіла. І, ну, якщо взяти сьогодні дику фауну, то е, спостерігається загибель біля водойм в болотах. Там, де, ну, тварини йдуть на водопій, бо, ну, є підвищена температура тіла. Е, також в них погіршується їхній фізіологічний стан, вони менше сприймають корм і, ну, дуже висока смертність. Це, що якщо є вірус, то за день може загинути до двадцять-тридцять відсотків, десять, двадцять, тридцять відсотків поголів'я в господарстві.
А власне, коли можна вважати, що ем, оцієї африканської чуми вже немає, скільки часу ще буде тривати цей карантин?
Дивіться, від першого випадку, от коли ми підтвердили діагноз, це є сорок днів на ліквідацію даного вірусу. Якщо на протязі сорока днів ми в господарствах і приватних, і юридичних не знаходимо загибелі в дикій фауні, значить на сороковий день знімаємо карантинні обмеження.
Е, Якось ще нещодавно Львівська обласна військова адміністрація ем, викладала таке повідомлення про те, що хтось побачить, наприклад, мертвих диких кабанів, то навіть була винагорода. Я так розумію, це було пов'язано з африканською чумою, правда?
Ну так, це напевно так. Це сьогодні є постанова Кабінету міністрів, щоб сьогодні небайдужий перехожий, чи мисливець, чи фізична, чи юридична особа при виявленні трупа чи рештків трупів диких кабанів зверталися в агропромисловий розвиток, в департамент агропромислового розвитку, чи в департамент, чи до нас в Держпродспоживслужбу, і, і при підтвердженні вірусу африканської чуми свиней, то має бути оці компенсація виплат за найденого, за найдену тварину. Якщо до статистики, ще пані Ірина, то я можу сказати по е, Україні, якщо взяти сьогодні е, по Україні, то в двадцять четвертому році в Україні було зафіксовано вісімдесят один випадок африканської чуми свиней, в двадцять четвертому у Львівській області не було ні одного. Якщо взяти сьогодні статистику з двадцять п'ятого року, то по Україні зафіксовано тридцять три випадки африканської чуми свиней. Ну, в нас в Львівській області теж маємо один випадок. Якщо взяти наших сусідів тут, які межують з нами, це Івано-Франківська область, там чотири випадки в дикій фауні, Тернопільська область теж чотири випадки. Ну, треба сьогодні власникам свиногосподарств бути надзвичайно насторожі і, і в першу чергу це є біобезпека господарств, і так, як я вже казав, дезінфекція, змінний одяг, змінне взуття і ну, контролювати сьогодні харчування, бо навіть з тим самим кормом, якщо збирати кукурузу, в якій сьогодні був чи загинув дикий кабан, і з тою кукурузою можна собі привезти додому, як то кажуть, вірус і мати проблеми в господарстві.